І знову всім привіт! З вами Земляк Сергій і ви на каналі Cascade Fishing. Сьогодні хочу вам показати, як ми в'яжемо повідець для флет-фідеру. Поїхали. Так, що нам необхідно для цього? Звичайно, що гачок. Візьмемо отакий от Корда White Gate, 8 розмір. Сьогодні я буду показувати, як я в'яжу повідець, мій самий улюблений, оскільки я переважно ловлю на отакі маленькі попапи 8-10 розміру. Відповідно, я вам покажу, що таке монтаж з голкою. Беремо таку от голочку. Вона має 8 мм, якраз підходить під попап. Беремо наш гачок і повідковий матеріал. Їх є дуже багато. Зараз я вам покажу на небюджетному, це Корда Super Natural. Ну, на мою думку, це найкращий повідковий матеріал, який є. Я тут буду використовувати 18 ЛБ. Це дуже хороший повідковий матеріал. Мені він дуже-дуже подобається. Так, повідковий гачок, голка. І що нам ще буде потрібно? Нам буде потрібно отаку от резиночку. Я використовую від Fox. Ця пачка не дешева, але її вистачає на дуже довго. Тут я не знаю, скільки там метрів даної резинової трубочки. Її вистачає на дуже-дуже довго, оскільки ми використовуємо на один повідець отакий десь розмір відрізаємо для монтажу. Далі нам потрібна голочка. Тут теж в мене фірма Fox. Ви шукайте на свій бюджет і шукайте. Головне, щоб вона була чим тоньша. Як найтоншу голку, яку ви знайдете, таку і купуйте. Незалежно від ціни. Що ми робимо? Нашу резиночку ми продіваємо на голочку. От так от. Далі ми беремо наш повідковий матеріал, згинаємо вдвоє і протягуємо резинку на повідковий матеріал за допомогою голки. Далі, отак от натягуємо на палець, сильно прижимаємо, беремо наш гачок і заводимо в резинку. Отут головне, щоб кінчик гачка вам не зайшов в повідцевий матеріал, бо він його поторочить. Все.
Ось що у нас вийшло. Вели. Далі ми беремо наш повідцевий і обов'язково, це важливо. От зараз цей момент важливий для подальшої засічки і взагалі формування повідця. Ми продіваємо повідковий матеріал зверху повідця. Зараз мене вже ножички підтупились, забагато зайвого різав. Це теж важливо мати класні ножниці, тому що вони спростять життя. І пропихаємо повідцевий матеріал вверх. Протягуємо, щоб нам було зручно в'язати повідець. І тут ми з запасом відрізаємо. Ось така от заготовочка у нас вийшла. Далі ми беремо нашу голку. Опа. Зручно маленька. Заводимо повідцевий матеріал у голочку. Так, не дуже зручно на камеру робити, але ми попробуємо. Заводимо і прив'язуємо. Або клінчом можна в'язати, або я люблю такий старовинний так званий рибацький вузол. Багато хто так гачки в'яже. І прив'язуємо нашу голку. Фактично, який ви вузол будете використовувати, ніякої ролі не грає, тому що тут кріпиться попап. І навіть якби там в процесі виважування голочка розв'яжеться і злетить, то риби ви не втратите. Так, отак от в'яжемо. Затягуємо. Ну, це не в'язати повідці непроста процедура для новачків і для слабонервних, але коли ви вже наб'єте руку, це буде получатись просто там вже за лічені хвилини. Так, відрізаємо. Беремо обов'язково запальничку і підпалюємо. Отак трішечки. Все. Все, наш повідець майже готовий. Підтягуємо нашу голку до резинки. Верх нашої резинки має бути розташований, надіюсь, вам буде видно, навпроти оцеї от зазюбринки. Так само підганяємо вплотну, там буквально 1 мм залишаємо для отакого руху. Далі ми беремо повідковий матеріал і починаємо так обмотувати. Раз, два, три, чотири і п'ять. І пропихаємо повідковий матеріал знову ж таки зверху. Так, зараз.
Опа. Пропихаємо вверх і затягуємо. Все. Отакий от повідець. Тут для монтажу ми відміряємо 10 см. У мене вже є готовий повідець, і на його основі відмірюю. То ви це можете робити лінійкою, або там на теклбоксах є відмітки лінійка. Відміряємо. Отак от складаємо вдвоє. Отак склали вдвоє. І робимо подвійну петлю або петлю вісьмерочку. Отак складаємо, потім робимо раз поворот, два поворот. І вставляємо от сюди, виводимо нашу петлю. Все, далі по бажанню ми беремо інструмент, наш гачок, підтягуємо обов'язково. Зайве відрізаємо, але залишаємо хвостик завжди. От так. Все. Далі все дуже просто. Беремо наш попап. Беремо наш попап. Одягаємо на голочку. Оп. Все, повідець готовий з голкою. Ось такий от монтаж. Це мій улюблений. Дякую вам, що подивилися. Надіюсь, це було для вас цікаво і інформативно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Всім пока!